Добрий раночок всім. Як ваші справи? Зараз перевірю, чи є звук. Так, звук на місці, а я готую сніданок. Ми з Матвієм вдома. Матвій хоче омлетик, Вікуся млинчики з сиром. Готуються Віки млинчики. А Матвійчику, ой. А Матвійчику я вже приготувала. Та що це робиться? Омлетик. Чайочок. Він любить трикутничком складений омлетик. Дивіться, яка смакота. Це Матвійчику, стине Матвійчику чайочок. І у Вікусі чаєчок. Зараз дістану Вікусі млинчики. Хай їдять. Малявочки. Був зробила смачнючий чай. І, певно, треба і собі чаю зробити, правда? У мене є кава, але я чогось не хочу сильно кави. Хочу чогось іншого. Хочу чаю. Боску чаю. Дайте чаю, боску чаю. І ми з Матвієм зараз будемо займатися. Я ще. Це якийсь бзік. Це ви поверхні з цим всім. Якраз треба заварити на обід. Підемо в Вікусі візьмемо. Дістанемо. До Вікусі млинчики дістанемо.
Вікусін сніданок. Такий гарненький. Вікуся, Матвійчик! Снідати. Ой. Все, біжать мої малявочки снідати. Матвійчику, Вікуся. А, я ще собі чай, цукру не накидала. З цукром п'ю тільки чай. Ви йдете?
Да.
Біжи. А де Матвійчик?
Там десь.
Матвію! Снідати!
Вже іде.
Тіліп-тилип, відпустіть її.
Да.
Прийшов мій зайчик. Сідайте їсти. Все, біжи. Все, я йду з чаєчком.
Папа.
Головне не розділяти. Давайте снідайте гарненько, і Вікуська збиратись треба. Матвійчик буде переодягатися. Так, я відкрила вікно, щоб провітрити кімнату, бо треба ще зараз і дитячу. Блін, забилася провітрити, поки вони їдять. Ой, треба буде сьогодні в дитячій теж попригрібати, позастеляти ліжка, навести трошки ладу. Вухо чухається. Хтось, напевно, в вухо дасть. Щоб вже ці квіти треба викинути, бо Марго хазяйнує тут. Бо Марго тут хазяйнує. Так що. А я сідаю пити чайочок і напишу щоденник вдячності. Ви знаєте, що я завжди пишу щоденник вдячності. Тому поїхала я. Ви що думаєте, я оце просто так? Ні, я не просто так. Зараз покажу. Дивіться, салат зроблений.
Рис з овочами готовий. Суп з овочами на домашній курочці доготовлюється. Красота. Яка краса. Я сьогодні ще, крім того, що прибрала, наготувала їсти, я ще прибрала повністю підвіконня, помила, пополівала квіти. Так що, о, це я. Це наше місто. Так що я наготувала сьогодні їсти, попрацювала, прибрала підвіконня і буду відпочивати. Зараз стелити ліжко, відпочивати. Вікуся на тренуванні, татко з нею. А я чогось, ну, вміє жіночка відпочивати. Що тут скажеш? Так що відпочила по повній програмі. Завтра ми вже маємо можливість, напевно, з Матвієм вийти на двір. Тому я стелити ліжко і відпочивати, бо я чомусь дуже стомлена. Ми з вами завтра побачимося. Ще раз всім тримаймося, єднаймося, борімося. Ми маємо боротися, у нас іншого варіанту немає. Тому що ця нечисть нас у спокою не хоче залишати, а ми не маємо права здаватися. Не маємо права здаватися для того, щоб наші діти мали майбутнє. Тому вперед. Собі причесон у мене, звісно, я сама собі не подобаюсь, така зализана. Тому якось так. Треба їх привести до ладу, буде вирівняти. Так що так. Все. До зустрічі завтра. Пока-пока. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і пишіть коментарі. Як вам відео? Що готуєте своїм сім'ям ви? Чим ви їх кормите? Ну і все. Питайте, задавайте питання. На все відповім. Тому до нових зустрічей. Пока-пока.